Давайте постараємося розібратися в цьому такому твердженні про те, що ті, хто читають книжки, завжди будуть більш успішнішими, більш розумнішими, ніж ті люди, які дивляться телевізор. Інколи навіть говорять про те, що ті, які читають книжки, будуть керувати, управляти тими, хто дивиться телевізор. Я погоджуюсь з цим ствердженням і поясню чому. Діло в тому, що коли ми дивимося, наприклад, телевізор, ми споживаємо на там дев'яносто п'ять чи на дев'яносто вісім процентів інформацію. Там тільки два-п'ять процентів знань є, і то при умові, якщо ми там дивимося не якусь білетристику, не якісь серіали, там мильні опери, а якщо ми там дивимося ще якісь наукові передачі. Тобто, якщо взяти інформацію, яка йде з телевізора, ну, грубо кажучи, з інтернету, то це можна побачити так, що це здоровенний смітник, і в цьому смітнику є якісь там корисні речі. І ми от порпаємося в цьому смітнику, в цьому інформаційному шумі, там на дев'яносто п'ять процентів, для того, щоб цих п'ять процентів корисних речей звідти десь дістати для себе.